Кажеш, Спортлайф, ідуть нахуй той, той Спортлайф е, з їхніми цінами.
Да.
Якщо я в тому році за всю сім'ю із трьох людей, там дитину, дружини за себе, платив двадцять дев'ять тисяч гривень на рік, е, повний зал, класичний, без ВІП, і е, пул, цей е, басейн для всіх, а дитині тільки басейн, то на сьогоднішній день мені потрібно заплатити тридцять з копійками за двох, за себе і за дитину, щоб дитина ходила до басейну, а в мене був зал і басейн.
Угу. сорок? Угу.
Все. Ну, я вважаю, що це too much на сьогоднішній день. Е, ну,
Але ж вони хочуть контракт підписувати постійно. Якщо ти хочеш абонемент брати.
та ціль не та. У мене, наприклад, ціль, ціль там дитині потрібно ходити в басейн, плавати, да? І я не можу просто так відправити дитину в басейн, тому що її потрібно приводити, в них там правила, хуявила, блядь, вони зажралися. І по те, по-друге, щоб я мог, міг водити дитину в їхній басейн, мені потрібно теж купувати, блядь, в них е, абонемент. Тому Спортлайф просто йдіть нахер з вашими тарифами і вашими умовами.
Да-да.
Дуже багато знайомих людей від вас збіжали, пішли в інші зали і правильно зробили. Тому що ви трошки
Ошалели. <laughs>
берега попутали. І не дзвоніть мені більше, бо задрали вже. Скільки можна. Кожен раз кажу одне те саме, все одно дзвонять і дзвонять.